10 найкращих демократій за індексом демократії. Демократія більше, ніж просто вибори. Чому рейтинг Economist Intelligence Unit важливий для розуміння сучасного світу? Демократія – це слово, яке ми чуємо весь час. Це обіцяють політики, за це борються активісти, а звичайні громадяни часто сприймають це як належне. Але що насправді означає демократія в 21 столітті? Чи це просто можливість раз на кілька років прийти на виборчу дільницю і поставити галочку біля прізвища кандидата? Або це щось набагато більше, складний механізм, який потребує постійної уваги та вдосконалення. Особисто я завжди вважав, що демократія – це не просто форма правління, а спосіб життя. Це культура поваги до думки інших, готовність до компромісів і постійне прагнення вдосконалювати суспільство. І, на щастя, існує ряд інструментів, які допомагають нам оцінити, наскільки добре різні країни впроваджують ці принципи. Одним із найавторитетніших є індекс демократії, який щорічно складає Economist Intelligence Unit. Чому індекс демократії – це більше, ніж просто цифри? На відміну від багатьох інших рейтингів, індекс демократії не обмежується оцінкою лише одного аспекту демократії, наприклад, чесності виборів. Він розглядає низку факторів, розділяючи їх на 5 основних категорій. Виборчий процес і плюралізм – він оцінює не лише свободу та чесність виборів, а й наявність конкуренції між політичними партіями, доступність інформації про кандидатів та можливість громадян впливати на політичний процес. Функціонування уряду – до цієї категорії відноситься оцінка ефективності державних органів, рівня корупції та прозорості прийняття рішень. Політична участь – при цьому враховується рівень активності громадян у політичному житті, наприклад, участь у мітингах, демонстраціях та роботі громадських організацій. Політична культура – ця категорія відображає рівень довіри громадян до політичних інститутів, готовність до діалогу та компромісу. Громадянські свободи – він оцінює ступінь захисту прав і свобод людини, таких як свобода слова, свобода зборів і свобода віросповідання. Саме такий комплексний підхід робить індекс демократії особливо цінним інструментом для аналізу політичної ситуації у світі. Він дозволяє не тільки ранжувати країни за рівнем демократії, а й визначати слабкі сторони політичних систем і запропонувати конкретні рекомендації щодо їх покращення. Найкращі країни – моделі для наслідування чи сфери зростання. Звичайно, цікаво поглянути на країни, які займають верхні рядки рейтингу. Вони, як правило, демонструють високий рівень політичної стабільності, розвинене громадянське суспільство та повагу до прав людини.
Проте важливо пам'ятати, що навіть у найдемократичніших країнах є проблеми та виклики, які потребують постійної уваги. Наприклад, навіть країни з бездоганною репутацією громадянських свобод можуть зіткнутися з проблемами, пов'язаними з соціальною поляризацією, поширенням дезінформації та зниженням довіри до політичних інститутів, тому важливо не просто захоплюватися лідерами рейтингу, а аналізувати їхній досвід і шукати можливості застосувати його в інших країнах. Мені особливо цікаво вивчати країни, які демонструють прогрес у розвитку демократії, незважаючи на складні політичні та економічні умови. Ці країни можуть бути джерелом натхнення та прикладом того, як долати виклики та будувати більш справедливі та демократичні суспільства. Демократія в епоху змін, нові виклики та можливості. Сучасний світ стикається з низкою викликів, які впливають на розвиток демократії. Серед них поширення популізму, зростання політичного екстремізму, іноземне втручання у виборчі процеси та використання нових технологій для маніпулювання громадською думкою. Однак ці виклики також відкривають нові можливості для зміцнення демократії. Наприклад, розвиток соціальних мереж та онлайн-платформ дозволяє громадянам більш активно брати участь у політичному житті, обмінюватися інформацією та висловлювати свою точку зору. Особисто я вважаю, що в епоху цифрових технологій ключовим фактором успіху демократії є розвиток медіаграмотності та критичного мислення. Громадяни повинні вміти відрізняти правдиву інформацію від неправдивої, аналізувати різні точки зору та приймати зважені рішення. Поради щодо зміцнення демократії, що може зробити кожен. Зміцнення демократії – завдання не лише політиків та державних структур. Це завдання кожного громадянина, що кожен із нас може зробити для зміцнення демократії. Будьте активним громадянином, беріть участь у виборах, підтримуйте громадські організації, висловлюйте свою точку зору. Розвивати медіаграмотність, вчити відрізняти правдиву інформацію від неправдивої, аналізувати різні точки зору. Підтримуйте незалежні засоби масової інформації. Незалежні засоби масової інформації відіграють важливу роль у забезпеченні прозорості та підзвітності уряду. Поважайте думку інших, навіть якщо ви не згодні з точкою зору іншої людини, спробуйте зрозуміти його аргументи і вступити в конструктивний діалог. Пам'ятайте, що демократія – це не даність, а процес, який вимагає постійної уваги та вдосконалення. Висновок: демократія – це інвестиція в майбутнє. Індекс демократії The Economist Intelligence Unit є цінним інструментом для розуміння політичної ситуації у світі та оцінки рівня демократії в різних країнах, однак важливо пам'ятати, що рейтинг – це лише один із багатьох факторів, які слід брати до уваги при аналізі політичної системи.
Демократія – це не просто форма правління, а спосіб життя, який вимагає постійної уваги та вдосконалення. Інвестиція в демократію – це інвестиція в майбутнє, у більш справедливе, безпечне та процвітаюче суспільство для всіх. Особисто я переконаний, що майбутнє належить демократіям, і ми маємо зробити все можливе для зміцнення демократичних принципів у всьому світі. Демократія вимагає постійної пильності та активної участі громадян. Не можна покладатися на те, що демократичні інститути функціонуватимуть самі по собі. На завершення хочу зазначити, що демократія – це не просто мета, а шлях до кращого майбутнього.